Що станеться, якщо symbiote з іншого виміру потрапить у наш світ і принесе з собою загрозу, на яку ніхто не очікував? Вітаю вас, друзі! Тут ми захоплено обговорюємо фільми, глибокі аналізи та розбираємо більше про задум режисерів. Сьогодні я розповім про супергеройське кіно. Це «Веном. Останній танець». І, можливо, ця частина зможе вас по-справжньому здивувати, але чи варта вона ваших очікувань, дізнаємося разом. З перших хвилин фільм занурює нас в атмосферу напруження та загадки. Eddie Brock та Веном ховаються від поліції та військових після подій попередньої частини. Вони приховуються, і здається, що гірше вже не може бути. Але доля підкидає їм новий виклик. З іншого виміру до нашого світу проникає ксенофага, нещадна мисливиця на симбіотів. Вона шукає щось, зване кодексом, ключем до визволення древнього і могутнього бога симбіотів під назвою Кнулл. Що таке цей кодекс? Виявляється, після поєднання симбіоту з носієм утворюється унікальна сила, укладена в цьому самому кодексі. І ксенофага готова на все, щоб отримати його і звільнити Кнулла, який здатний знищити все живе. Едді та Веном опиняються в епіцентрі цієї небезпечної гри та розуміють, що від їхніх дій залежить доля всього людства. Загалом цікава глибина сюжету та те, як фільм розкриває нові грані знайомих персонажів. Едді та Веном змушені подолати розбіжності та працювати в команді як ніколи раніше. Їхні діалоги сповнені сарказму та гумору, але в той же час вони торкаються серйозних тем довіри та самопожертви. Особливо запам'ятався момент, коли вони зустрічають Мартіна та його сім'ю, незвичайних людей, які допомагають їм поглянути на світ інакше. Ці сцени додають фільму душевності і показують, що навіть у найтемніших часах можна знайти світло. Тепер обговоримо кінцівку. Увага, спойлери! У фінальній битві Едді та Веном розуміють, що ксенофага не зупиниться ні перед чим отримати кодекс. Єдиний спосіб запобігти катастрофі – знищити кодекс, а отже, пожертвувати собою. Це важке рішення, і напруга досягає піку. Але в останній момент Веном знаходить спосіб оминути цю дилему. Він вирішує відокремитися від Едді, щоб кодекс зник, і тим самим рятує його життя та весь світ. Однак це означає, що вони мають розлучитися. Ця кінцівка залишає змішані почуття. З одного боку, радість від перемоги над злом, з іншого – сум від втрати близького друга. Особисто мені здається, що їхня історія ще далека від завершення. Можливо, в майбутніх частинах ми побачимо, як вони знову об'єднаються перед новою загрозою. Тепер давайте обговоримо, як фільм торкається важливих тем. Що означає бути героєм, які жертви ми готові принести заради інших, і як впоратися з внутрішніми демонами. Едді проходить шлях від людини, яка ховається від проблем, до того, хто готовий поставити на кін своє життя заради спасіння світу. Веном також змінюється, показуючи, що в кожному з нас є здатність до самопожертви та добра.
Тепер давайте швидко поговоримо про персонажів другого плану. Вони додають глибини історії. Доктор Пейн, яка намагається зрозуміти природу симбіотів, генерал, одержимий ідеєю контролю над ними, і навіть випадкові зустрічні, всі вони відіграють свою роль у цьому складному пазлі. Далі мені хочеться виділити гумор фільму. Незважаючи на похмуру атмосферу, є безліч моментів, які змусять вас посміхнутися чи навіть розсміятися. Діалоги між Едді і Веномом – це поєднання сарказму, піддевок і справжньої дружби. Вони нагадують нам, що навіть у найважчі моменти важливо не втрачати почуття гумору. А якщо дивитися в цілому і придивитись, то «Веном. Останній танець» – це емоційна історія про дружбу, жертву та боротьбу із самим собою. Фільм змушує задуматися про багато речей і залишає післясмак, який не зникне відразу після перегляду. А як ви сприйняли цю історію? Чи погоджуєтесь ви з рішеннями, які прийняли герої? Чекаю на ваші думки в коментарях. І не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобався огляд, і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео.